Чотири члени комісії присутні. Кворум є. Е, Прошу проголосувати про початок роботи комісії. Хто за? Проти? Комісію, роботу комісії починаємо. Порядок денний ви маєте всі перед собою. Значить, будемо зачитувати по поступленню кожного питання, і доповідач буде доповідати. Тому питання перше про передачу трансформаторної підстанції доповідає Лисейко Богдан Ярославович. Богдан Ярославович! І, і зразу, Степан Ярославович, зразу двері закрийте, коли ми зайдете.
Богдан Ярославович.
Доброго дня.
Добрий день, прошу сідати.
Значить, відділ,
Про передачу трансформаторної підстанції.
відділ освіти просить з нашого балансу передати на баланс комунальне підприємство нашому Ж К об'єднане трансформатор підстанцію. Мотив передачі. Для того це засіб повищеної небезпеки, який потребує на технічного нагляду. Для того має бути створена комісія, і, і, яка постійно має, має вести контроль. В ту комісію вводяться інженерні працівники, які мають спеціальну освіту, це має бути мінімум два інженери, які мають доступ до цих речей. У нас в місті нашому, на жаль, немає іншої організації, крім комунального, і ми тому просимо передати за згодою керівника комунального підприємства, він погодився на такі речі, і в зв'язку з виробничою необхідністю просимо врахувати наші побажання.
Комунальне підприємство об'єднане. Ви не наголошували на тому, тобто тому
Так. Так, об'єднане. Що хочу сказати на наступне речення, що трансформаторна підстанція в справному стані забезпечена проживання людей у е, при, прихистку нашому, яке називається хостел.
Угу.
зрозуміло.
Вже другий в експлуатації, збоїв не було, нічого не було, там нічого немає, відповідає вимогам.
Добре.
Проект був, е, проект організація розробила була проект, проект, підрядники, які виконували, мали ліцензії на ці речі. Електро, електричні служби до нас зауважень не мали і не мають.
Угу.
Зрозуміло.
Питання чисто формальне, але воно потребує належного оформлення, тому ми звернулися з таким проханням.
У кого які запитання?
Немає жодних електричної служби немає передати.
Ставлю питання на голосування. Полюга за. Черевична.
За.
Гайдучок.
За.
Фельдшер.
За.
Чотири за. Проти, утримались немає. Питання. Е, рішення прийнято.
Так, що, а що це?
Проект рішення, точніше, прийнято, так, перепрошую.
Все, так.
Так, наступне. Ні, давайте по порядку буде, якщо треба. Вже Богдан Ярославович немає більше питань, ні?
Нема, нема.
Нема, все.
Тоді
Дякую за розуміння.
Дякую, все.
Лариса Компанійська зайде. Я не взяв ручку. Я не взяв ручку. Немає нікого. Можна ручку у вас?
За ще.
Маєш? Прошу.
Добрий день.
Доброго дня вам. Так, у нас питання про прийняття до комунальної власності Самбірської територіальної громади матеріальних цінностей гуманітарної допомоги від фундації Шамотульської нуль два Польща, так?
Шамотовська. Так.
Що таке нуль два, то є так назва чи як?
То в них так називається, так.
Так?
Фундація Шаматульська нуль два. Так. То Бобак привіз швидку
Зрозуміло.
Угу.
допомогу, і там вона ще інстальована лабораторія якась в ній є, і трошки поклали е, якогось добра.
Угу.
Що там було ще? Е, велоергометр і два реабілітаційні столи.
Я на, я на комісії.
То, то, що для реабілітації передаємо Марчуку, а то оформляємо і даємо в користування К Н П
Угу.
поліклініці.
Добре. Ну, це транспортер трохи скоріше вже його привезли, наскільки.
Так, він його привіз, він там щось ходить, його оформляє трохи.
Зрозуміло. Ну, до речі, якщо так відклонитися від теми, той Дукато, що ми привезли, що нам передали також італійці, цей, ну там мої друзі. Не могли натішитися, але мотор вже мотор запороли, каже, не долили масло, ми поділилися з маслом. Я кажу, ну як, що за водій, що масло не перевіряли, ну, менше з тим, але...
Та у лікарню.
Але коли дають, я вважаю, що такі речі треба приймати
Так, брати.
Певно, що так.
і дякувати, і дякувати.
Ну.
Тому, в кого є запитання?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування. Пилюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчер.
За. За.
За.
Четверо за, проти, утримались, немає. Рішення. Проект рішення прийнято.
Кого кликати?
Все. Дякую. Фарович. Я ще раз перепрошую, я буду по прізвищу просто без ідентифікації.
Та нормально, йдіть.
Добрий день.
Доброго дня. Прошу. Про ліквідацію та виключення з базової мережі закладів культури місцевого рівня Народного дому села Стрілкович та Народного дому села Дубрівка Самбірської міської територіальної громади, які не, які не є юридичними особами.
Е, Проект е, рішення такого передбачає, е, ми до уваги взяли лист Міністерства культури і стратегічних комунікацій, ми до них зверталися, вони нам погодили, бо без погодження ми не маємо права виключити з базової мережі. І на основі того ми ліквідовуємо і виключаємо з базової мережі закладів культури місцевого рівня Народ, Народний дім Стрілковичі і Народний дім Дубрівка. І маємо проінформувати Державне агентство України з питань мистецтв про те, що ми якраз це вже е, зробили. Ті установи не були юридичними особами, бо якщо б були юридичними, то було б то зробити важче. Ну і ми тепер передамо на баланс відділу освіти майно тих закладів. Я думаю,
Угу.
Майно і приміщення.
і, і приміщення, так.
Угу.
А Я Михайлівна, ви щось доповните?
Та, то ми подаємо приміщення, які будуть використовуватися для шкільних потреб, як актовий зал, як спортзал, і також для громади, е, то й більше зробимо благоустрій
Угу.
Так.
там і будуть використовувати як і для громади, так і для школи.
За призначенням Д Ж К.
Повсякденному, та. Там, по-перше, буде провітрюватися, там, там буде життя, там буде життя цілий навчальний рік, а, а не тільки відкрите і закрите.
Так, але ми вже перейшли. Я перепрошую, але ми вже перейшли до іншого питання, бо ми якраз кажемо, яка балансова вартість е, тих е, матеріальних цінностей, і тільки ми тепер зробимо акт між освітою і культурою акт передачі.
Акти передачі, так.
Можливо, ми ще і встигнемо до сесії.
Чекайте, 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 давайте по одному, по одному.
Так.
Перше ми
Лікві-
Не,
ліквідовуємо.
Ліквідовуємо.
давайте, не спішіться. Давайте по одному.
Питання ліквідації.
Так.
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 Тепер питання немає.
Зауважень немає, так?
Ну,
Зауважень немає, значить тоді ставлю питання на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок,
За.
За.
Пельчик.
за.
Чотири за, проти, утримались немає. Проект рішення прийнято. Наступне питання про, е, про передачу матеріальних цінностей інвентаря з балансу відділу культури виконавчий комітет Самбірської міської ради на баланс відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради.
Е, Ми зробили інвентаризацію і подивилися, що в нас знаходиться. У нас є матеріальні цінності та інвентар балансовою вартістю сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень на Стрілковичах і е, м, балансова вартість матеріальних цінностей і інвентаря е, в Дубрівці на шістдесят одну тисячу триста сорок дві гривні. І якраз е, згідно цього рішення ми передамо е, це на баланс освіти.
Ну, це одне рішення одне одне доповняє, в принципі, так.
Так. Доповняє, так.
Так, ну я можна, я би ще хотіла, може, щоб в тому питанні якраз знати приміщення і інвентаря.
Так, так. Так, будь ласка.
Саме приміщення, будівлю.
Справа в тому, що рішення є, робив е, Вліха, щоб передати приміщення, і тому приміщенню є якраз той пункт.
Угу.
Так.
Так. Але ми його не робили, тому що в мене не було е, знята з, з базової мережі, і то я не могла того передавати.
І він, ну, ну, на, рішення є два роки назад, але ми повернулися ніби назад до того питання, хоч там то рішення теж має силу, тому що воно не було зняте з мережі культури.
Так. Ми три рази писали в Міністерство культури, і аж тепер вони нам погодили.
Ну, тобто, що, ще раз, тобто стоїть питання, що ще вказати в тому проєкті рішенні?
Ще приміщення, так, приміщення і інвентар. А ви актом вже передасте.
Ну, тоді треба балансову вартість дописати.
Ну, так.
Ну, треба писати, тоді, тоді окремо треба дописувати. Ну, тоді...
Е, зі змінами я допишу.
Тоді зі слів, та, зі слів, та, зі слів, але балансову вартість, а ми можемо ще перед сесією, що там п'ять хвилин зібралися і ще раз переглянемо.
Зі слів.
Ні, ну ми можемо так, просто вже тоді, коли вкажете балансову вартість, ми тоді
Так.
Вартість.
Так.
додатково проведемо засідання ще комісії, Олег Володимирович, ми тоді проведемо додатково ще раз.
Так.
Яка балансова вартість?
Перед сесією, так.
Так, вже коли, щоб ми розуміли балансову вартість, і ми це вкажемо додатково, всього на той один пункт.
Так, уточнення таке, якби так.
Е, так.
Добре, тоді поки що ми голосуємо за це рішення, як воно є само по собі, а зміни ми внесемо вже тоді додатково перед самою сесією.
Так.
Тоді е, в, в, тому, в тому варіанті, як воно є, ставлю на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчер,
За. За.
За.
четверо за, проти утримались немає. Добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую, Сана. Так, нехай зайде Шурдак. Шурдак.
Що далі? Добрий день.
Доброго дня. Прошу. Е, про надання дозволу на передачу інформаційного стенду.
Пропоную. Значить, пропонується передати дозвіл саме, значить, надати дозвіл Самбірському комунальному підприємству «Об'єднане» на передачу на баланс відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради інформаційний стенд на суму триста вісімдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Пунктом другим зазначається, що Самбірському комунальному підприємству «Об'єднання» після оформлення акту прийому передачі зняти з балансу, а відділу освіти прийняти на баланс. Це є е, екран, який розташований на вулиці Коперніка, ну, на стадіоні.
Табло. Табло.
М.
Угу.
Для обслуговування.
Ну так, щоб воно просто стадіон рахується на відділі освіти, відповідно, вже все майно, щоб
Все майно там.
Всі.
було разом.
Ні, та це абсолютно логічно. Добре, нема питань. У кого є запитання? Нема. Ставлю дане проект рішення на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчер.
За. За.
За.
Четверо за, проти утримались немає. Проект рішення прийнято. Е, нехай зайде Бліха.
Бліха, так?
Так.
Також третя частина.
Ні, там ще буде САС.
Ну,
А потім знову буде Бліха.
Добрий день.
Добрий день, Руслан Михайлович. Е, так. Про передачу рухомого майна, яке перебуває на балансі Самбірської житлово-експлуатаційної контори номер один.
Ну, дивіться, ЖЕК номер один вже ліквідований, не знаю, років п'ять, а може і більше, чи може і десять. У нього на балансі висить ще три вантажні автомобілі, які фактично не їздять, стоять на приколі, але він не може закрити підприємство, тому що за ним числяться ті автомобілі. Тому пропонується передати ті три автомобілі на баланс е, житлово-експлуатаційного комбінату, тобто нового ЖЕКу, щоб він міг закрити попереднє підприємство.
Угу. Добре. Тут немає запитань, в принципі. Ці машини в якому стані?
Вони на приколі стоять на хоздворі, можете зайти подивитися.
Ну, але вони є в наявності.
Є в наявності. Аудит проходив, якраз за ті машини нам і вказали теж, що ті машини там.
Не пер-
От стоять ті машини, там то в об'єднаному стоять під парканом, та щось би якось докупи, а ні, то нафіг попродати.
Це, це, вже, це вже не звідти.
Докупи, та якийсь ровер зробити.
Ні. Дивіться, залишкова вартість там, наприклад, самоскид, ну, це, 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 це вже нічого
Нічого ви не зробите,
Втрати.
немає.
то вже все вартість двадцять.
Я, наприклад, дивіться, ви згадуєте, минулого року я свою машину передав, ну, колись там кожен боровся за там, дайте мені то, дайте мені то. Я машину передав, ото що я на об'єднане добровільно е, автомобіль е, ГАЗ п'ятдесят три, та я передав тоді, ну він мені не потрібний був раз.
Якісь там, так, так, ми приймали, так.
Е, він, він е, для того, щоб його ну, довести до рук, треба було вкласти кошти. Він мені, як, як підприємство, не потрібний, а вкладати гроші в цей транспорт не бу-, не було змісту. Тому передали, вони зробили і використовують його за призначенням. Тому ставлю даний проект рішення на голосування. Перше питання немає нікого, так? Нема.
Ні, але вони приймають все нормально, ніхто не хоче собі брати геморой старий.
Та вони самі визвонювали, щоб ї-, бо їм треба, їм документально треба, щоб це, в
Так.
Та воно й стоїть на території, то ж тоді хоздвір той передали
принципі. Так, та воно ж нічого не міняло.
Ну, так.
новому ЖЕКу, воно так і в них стоїть на території.
Ставлю на голосування. Полюга за, Черевична,
За.
За.
е, Гайдучок, Пельчик.
За.
Так.
Чотири за, проти утримались немає. Проект рішення прийнято. Добре. Е, так, про включення об'єкту комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку першого типу передається в оренду шляхом проведення електронних аукціонів з використанням електронної торгової системи, затвердження інформаційного повідомлення про потенційний об'єкт оренди за умови передачі даного об'єкта в оренду.
Даним проектом рішення пропонується включити до переліку, що передаються об'єктів, що передаються в оренду шляхом проведення електронного аукціону, два квадратних метри в тому корпусі, де хірургія, для встановлення банкомату. Рішення підготовлено на підставі звернення Укргазбанку.
Угу.
Угу.
Зрозуміло. Ну, це нормальна і, до-, і хороша, і хороша річ, тому що люди, багато хто приходить в лікарню і не має можливості, хтось кошти має, хтось не має, це, ну, це добре.
Коли ще немає. Так.
Я, в принципі, нема зауважень ніяких?
Ніяких.
Мирослав Михайлович, ваша думка? Бачу, підписано, все нормально.
Пропоную так. Йде на аукціон.
Ставлю.
Виграє Укргазбанк, виграє інший банк.
Ні, та зрозуміло, ну це є конкуренція, так.
Так.
Але то, що воно потрібно, там згідно. Ставлю на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчик.
За. Да. За.
Да.
Івана, ви наперед голосуєте, то кажете за, поки я ще вас не назвав, так?
За. То таке, що треба.
Так, добре.
А, а тим більше моя коліжанка, то треба за.
Так, е, про включення об'єкту.
Ну, наступне аналогічне, в принципі,
Дайте я зачитаю на камеру.
Так, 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 так.
аналогічне рішення.
Я мушу зачитати на камеру.
Добре.
То за.
Про включення об'єкту комунальної власності Самбірської територіальної громади в перелік першого типу передаються в оренду шляхом проведення електронних аукціонів з використанням електронної торгової системи, затвердженням інформаційного повідомлення про потенційний об'єкт оренди за умови передачі даного об'єкта в оренду. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується виставити на оренду шляхом проведення електронного аукціону нежитлове приміщення по вулиці Чорновола, тридцять сім. Це приміщення, де колись був паспортний стіл, так званий.
Угу.
На першому поверсі.
Приміщення, відколи міграційна служба з'їхала, пустує. Щоб не пустувало, будемо заробляти якісь гроші на нього.
То теж хтось там бере, так? Оренду.
Ні, ми виставляємо.
Ага, просто виставляєте.
Ніхто поки що ніяких.
Охочих нема ще.
В принципі, по тому приміщенню зверталися якісь зараз створено, якісь капелани, ну не знаю, громадська організація, якісь капелани, вони хотіли, але ми громадські організації не можемо дати без аукціону, бо законом такого не передбачено, тому ми виставляємо на аукціон.
п'ятдесят три квадра... чотири квадрати. Угу.
Схочуть брати, хай беруть, але там стартова орендна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Не знаю, чи вони зможуть платити. Як на мене, я би взагалі громадським органі-, політичним організаціям не давав, тому що потім проблеми стягнути орендну плату з них.
І з тою потім просять одну гривню і так далі, і таке, тому, тому я згідний.
Так. Так, так.
Ну, але то таке.
Так.
А що каже міграційна служба, то вони ж
Ну, добре.
А вони ж
А вони вже тут в суді?
вони переїхали.
переїхали там, де суд
Це, це ж не їхнє, так.
Так, в суді.
був. Вони вже давно.
Це, це, це ж наше приміщення, вони просто, так, вони
Та то давно вони
Так.
орендували.
переїхали, та сто років назад.
Вони орендували.
Так.
За, давай.
По міграційній ми далі поговоримо, там є
За, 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 за.
За.
питання.
Голосуємо.
Є запитання?
Нема.
Нема. Ставлю дане проект рішення на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок,
За.
За.
Пельчер.
За.
Чотири за, проти, утримались немає. Проект рішення прийнято. Так, Мирослав Михайлович, ну, сьогодні щось багато маєте тут доповіді.
Ну, нас беруть сорок питань.
Так, наступне.
Для чого ти двадцять?
Про включення об'єкту комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку першого типу передаються в оренду шляхом проведення електронних аукціонів з використанням електронної торгової системи, затвердження інформаційного повідомлення про потенційний об'єкт оренди за умови передачі даного об'єкту в оренду.
Так, так.
Прошу, Мирослав Михайлович.
Знову ж таки, даним проектом рішення пропонується передати в оренду через проведення електронних аукціонів нежитлове приміщення по вулиці Кобільника, одинадцять. Це приміщення, де колись був, як то, вір, ті заграничні паспорта, де видавали.
Вірно.
Угу.
Ага, ага.
Стартова орендна плата шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень на аукціон.
Тоже добре. Так.
Тоже пустує, міграційна з'їхала, воно пустує.
Що пустує, так? Нема питань.
А тут, ну, бачу, бачу, бачу. Добре.
Колись банк там був.
Голосуємо.
Так, є запитання?
Нема.
Ставлю дане проект рішення на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок,
За.
За.
Пельчер.
За.
Чотири за, проти, утримались немає. Проект рішення прийнятий. Йде на сесію. Добре, наступне. Про оформлення права власності на об'єкт нерухомого майна комунальної власності Самбірської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується оформити право власності на нежитлову будівлю по вулиці Руська, чотири.
З метою ефективного і правильного подальшого управління даною будівлею. Це будівля, тут, де колись були державні нотаріуси, колись дитяча кімната міліції, а зараз планують зробити там центр життєстій...
Молодіжний, так.
життєстійкості чи як, що там залучені
Молодіжний центр.
А добре, а чим а, е, оформити право власності?
кошти.
Добре, а як, як воно було до того часу?
А документів на нього не було. Ми вже зробили технічний паспорт, все тепер треба.
Як не було? Взагалі не було документів?
На, у нас багато ще будівель є, на які нема документів. Воно згідно закону, стаття шістдесят, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, стаття сто сорок друга Конституції України, воно є е, наше. А документально оформити поступово оформляємо.
Чи якщо сміх.
Угу.
Та ну.
Цікаво, ну не знав такі речі. Добре. Цікаво.
То ЮНІСЕФ там, так? Чи що?
Ну та, то, що залучені кошти ЮНІСЕФ, то що роблять, то, то там буде наша структура, не знаю, як вона буде називатися в перспективі, а е, як кажуть, робоча назва Центр життєстійкості.
Позитивно.
Добре.
Там, де мають ветеранів, інвалідів, там психологічна підтримка і так далі.
Угу.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Голосуємо.
Полюга за, Черевична, Гайдучок,
За.
За.
Фельчик.
За.
Четверо за, проти утримались немає. Проект рішення прийнятий. А, зараз, зараз. Добре, так. Про надання дозволу Самбірському виробничому управлінню водопровідно-каналізаційного господарства на списання та зняття з балансу автотранспортних засобів.
Ну, даний проект рішення підготовлено на підставі звернення адміністрації Ж, водоканалу. Просять зняти з їхнього балансу і дати дозвіл на списання автомобілів, які знаходяться в аварійному стані і не придатні для подальшого використання. Перелік є вказаний в проекті рішення.
Я бачу, по залишковій вартості все нулі, так?
Ну, так як вони подали, так.
Подали, а хтось це все діло перевіряв, звіряв.
Звіряли, є там, не знаю, в матеріалах можете перевірити.
Я не проти, я питаюся просто, чи ви, ну ви цей, що це, ну, серйозні речі. У мене запитань немає. У когось запитання? Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Фельчик.
За. За.
За.
Чотири за, проти утримались немає.
А перед розглядом наступного питання хочу заявити, що питання, яке буде розглядатися, є питанням підприємства «Самбір Теплокомуненерго», керівником якого я являюся, тому голосування в даному, е, під час розгляду даного питання голосувати я не інтересів.
Конфлікт інтересів.
Не буду.
Конфлікт інтересів, так.
Ну, то, то серйозне питання. Як то не
То серйозне питання, так?
А ви на камеру зараз говорите, а не цей. Тут ми, ми не бавимося сміхом.
Дивіться.
Дайте я зачитаю. Про надання дозволу П Т М «Самбір Теплокомуненерго» на списання та зняття з балансу основних засобів.
Ну. Даний проект рішення підготовлено на підставі звернення адміністрації П Т М «Самбір Теплокомуненерго». Пропонується надати дозвіл на списання та зняття балансу о, рухомого майна, яке непридатне для подальшої експлуатації, ну там згідно переліку, який є вказаний в проекті рішення.
Що там є?
Всякі котли у нас.
Я можу доповісти, це, це все в нас, дивіться, в нас котли, які ми вже, у нас, ну, котли, це всі котли, які там років двадцять-тридцять і там і далі, значить, це вже списані котли.
Котел, насос, насос.
Е, насоси, оці зараз, що ми отримали від ЮНІСЕФу допомогу тих насосів, які поміняли повністю нові, ці насоси старі ми списуємо також. Ну і такі комп'ютери старі, які ще отримали там, невідомо в яких роках, там принтери, ну все таке дранті,
Угу.
Коли, коли, коли списує любе підприємство, воно має створює якусь комісію, правда, ліквідаційну, правда, яка теж актами щось там списує.
яке. Ну, у нас, у нас, та, у нас, у нас внутрішня, внутрішня комісія, яка цей, бухгалтер, інженер це все проводить.
Ні, якщо щоб то все по, по...
Та все, нема запитань.
Так, щоб то все по...
Чи є запитання?
Нема.
Ні.
Так, ставлю на голосування. Полюга не приймає участь в голосуванні, конфлікт інтересів. Черевична.
За.
Гайдучок.
За.
Пельчик.
За.
Три за, один не приймав участі в голосуванні.
А, про, просто.
Так.
Що там є? Сам Михайлович добре.
САС. Хай зайде, хай зайде САС по порядку.
Ну, в мене... Ну.
То ще є якісь?
Ще є багато.
Ще які питання?
Добрий день.
Добрий день.
Не знаю, де стає.
Сядьте, присядьте, присядьте. Про надання дозволу на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Прошу.
Е, Ну, просимо надати дозвіл на списання, значить, це основні засоби, рік випуску яких з дев'яносто четвертого року по десь по двохтисячний, їх знос практично, не практично, а стовідсотковий.
І вони непридатні, застарілі, непрацюючі, просимо списати.
Ну це
Вони це основні засоби практично від, від е, початку заснування фіна, та, фінансового
заснування.
А що то за основні
відділу.
Та старі комп'ютери, та, та
засоби?
Модем, є, до, тут є додатки.
сама.
Модеми, модеми, е, блок та принтери.
Ну, комп'ютер, дивіться, можна я скажу? Комп'ютер дев'яносто четвертий рік, модем дев'яносто четвертий, монітор дев'яносто четвертий рік, ну це стільки не живуть, як я казав, знаєте.
А д- додатки є, тут є два додатки і тут є повно.
Принт, та, принтери, монітори, ну це все речі, які вже...
Це фактично від, на- від нашого заснування. Воно вже не діюче, не працююче, і його навіть просто немає де поставити, якщо чесно.
Та, але ну, провести, щоб люди мали спокій з тим, що ліквідували. Добре, зрозуміло. Є якось запитання?
Немає.
Нема. Ставлю дане проект рішення на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчик.
За. За.
За.
Чотири за, проти утримались немає. Проект рішення прийнято. Все, дякую. Знову хай Бліха хай зайде.
Вам дякую. Хто?
Бліха.
А немає тут?
А як нема? Чуєш, я тут так підписано, що там щось. І знову Мирослав Михайлович. Так. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна комунальної власності Самбірської міської територіальної громади.
Е, ну дивіться, я так передумови до тих двох рішень, які ми зараз будемо розглядати. По цілій території всі державні органи укрупнюються, так само укрупнюється Державна міграційна служба. Колись було головне управління в Львівській області, Франківській, ще десь там. Зараз їх пооб'єднували і зробили одне західне міжрегіональне управління. У нас був укладений договір з головним управлінням Державної міграційної служби України. Договір, в принципі, до двадцять дев'ятого року, але оскільки ліквідовується юридична особа, тому вони написали звернення припинити договір у зв'язку з припиненням юридичної особи за взаємною згодою сторін. Тому пропонується припинити даний договір.
То, тобто перейменування вони, так?
А, а наступне будемо давати вже іншій структурі.
А наступне їм давати, так?
Так.
Ага.
Зрозуміло.
Тобто зараз ми припиняємо,
Зараз припиняємо договір, який у нас діючий з головним управлінням, а потім будемо надавати в оренду західно, західному міжрегіональному управлінню.
А потім надаємо оренду, напевно. Так. Оренду. На п'ять років. Тим самим, тільки інакша назва.
Тобто це не є реорганізація, це ліквідовало, ліквідувалася одна структура, створилася нова
Піде.
але тут ніяких з тим проблем там всім немає.
структура. Ні, міграційна служба.
Які проблеми? Вони приносять, знаєш, скільки нашу, так, вони нашу казну скільки
Іра дзвонила, Іра дзвонила, казала.
А вони йде
приносять коштів, так.
Ну, будь ласка, ваша
дохід в казну, тому що там йде відщеплення щось до державного бюджету, а левова частка сідає в місцевому бюджеті. Так що структура потрібна і...
Запитань немає.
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 Так, ставлю на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Пельчик.
За. За.
За.
Четверо за, проти утримались немає.
І на завершення ще одне питання, яке тільки анонсували, про включення окремо визнаного нерухомого майна комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку другого типу передаються в оренду без проведення аукціону, затвердження інформаційного повідомлення про потенційний об'єкт оренди та умов передачі даного об'єкту в оренду.
Ну, даним проектом рішення пропонується знову ж таки надати в оренду без проведення аукціону, як передбачає закон, що органам державної влади передається без проведення аукціонів, а саме Західному міжрегіональному управлінню Державної міграційної служби частину нежитлового приміщення, яке розміщене на першому поверсі нежитлової будівлі по вулиці Мазепи, вісімнадцять, встановити запропонований термін оренди п'ять років і орендна плата гривня в рік без П Д В.
Ну, вони бюджет нас поповнюють досить серйозно, тому це структура, яка...
Що там по паспорти, ну, за кордоном?
Якщо, Мирослав Михайлович, ви не в курсі, скільки приблизно десь йде, ну, але вони, вони поповнюють бюджет фактично, тому що ті всі речі, там паспорти, це все,
Питань нема, все.
Ну,
це, це все.
Голосуємо.
послуги платні, з тих платних послуг осідає до місцевого бюджету, там двадцять відсотків тільки йде до, ну, П Д В йде в державний бюджет.
Так, ми за.
А, ну так. Так, запитань немає? Нікого.
Нема.
Ставлю на голосування. Полюга за, Черевична, Гайдучок, Кельчик.
За. За.
За.
Четверо за, проти, утримались немає. Проект рішення прийнято. Мирослав Михайлович, дякую за роботу.
Дякую за увагу.
У кого які є запитання? Немає. Дякую всім за роботу. Засідання нашої комісії вважаю за закритим, завершеним. Всім дякую.